У Татарбунарському районі триває реалізація інвестиційних проєктів, передбачених регіональною програмою «Народний бюджет», що впроваджена за ініціативи голови облдержадміністрації Едуарда Матвійчука. Про це засвідчив прес-тур до окремих населених пунктів, організований районною державною адміністрацією. Журналісти відвідали конкретні підприємства, організації та заклади у Татарбунарах, Дмитрівці, Борисівці, Білолісі, Лебедівці та Базар'янці, де змогли на власні очі переконатися в ефективності конструктивного зв'язку та в механізму взаємодії інститутів громадянського суспільства з органами виконавчої влади. Особливу увагу учасників туру було зосереджено на питаннях зміцнення матеріально-технічної бази об'єктів соціально-культурної сфери, вдосконалення системи соціального захисту, вирішенні проблеми водопостачання у сільській місцевості. У прес-турі взяли участь журналісти українських регіональних та місцевих засобів масової інформації. Як стало відомо, під час прес-конференції за участю голови Татарбунарської районної державної адміністрації Наталі Кожухаренко, її заступників, а також керівників сфери освіти та медицини району, соціально-економічна програма «Народний бюджет» стартувала тут 5 листопада 2011 року. І до вересня поточного року в 19 територіальних громадах було проведено 38 загальних зборів громадян. Всього ж у народних сходах взяли участь понад 6500 мешканців цього району. В ході зустрічей, за словами керівників, було визначено 55 пріоритетних соціально-економічних завдань, 47 з яких на цей час успішно виконані. На 8 об'єктах роботи ще ведуться. Передбачено, що до кінця 2012 року на реалізацію майже 80 проєктів територіальних громад капітальні інвестиції становитимуть 20,6 мільйонів гривень, з яких 8,1 мільйон гривень – кошти державного бюджету, 4,9 мільйонів гривень – кошти обласного бюджету, 6,6 мільйонів гривень – кошти районного бюджету та бюджетів територіальних громад району, 1 мільйон гривень – благодійні внески. Як нам повідомили, лише за січень-вересень поточного року освоєно понад 10 мільйонів гривень. Кошти було спрямовано на вирішення проблем водопостачання, зміцнення матеріально-технічної бази об'єктів соціально-культурного призначення, створення сприятливих умов мешканцям району для отримання соціальних послуг та на інші соціальні заходи. Зокрема, за рахунок державного бюджету продовжено реконструкцію водопровідних мереж у селі Дмитрівка, придбано шкільний автобус для дивізійської ЗОЖ, здійснюється капітальний ремонт інфекційного відділення Татарбунарської центральної районної лікарні. З обласного бюджету кошти спрямовані на капітальний ремонт водопровідних мереж у Татарбунарах, на розробку проєктно-кошторисної документації щодо реконструкції міського стадіону, а також безпосередньо на його реконструкцію. Саме на ці гроші з обласного бюджету здійснюється виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт будинку культури у селі Дмитрівка та завершення робіт на насосній станції підкачки, розташованій у цьому ж таки селі. Сюди ж потрібно додати ще реконструкцію розвідних водопровідних мереж у селі Струмок, придбання шкільного автобусу для Баштанівського НВК Та капітальний ремонт артсвердловин у селі Глибоке. За рахунок коштів районного бюджету та бюджетів територіальних громад району здійснено капітальний ремонт приміщень, дахів, систем опалення та інші будівельні роботи у 18 загальноосвітніх школах, 8 дитячих дошкільних закладах, 9 будинках культури, 2 лікарських установах та на інших об'єктах. Приємно усвідомлювати, що не стоять осторонь і ті, хто може допомогти власним коштом. Йдеться не лише про успішні підприємства, а й про окремих громадян. Зокрема, як стало відомо від керівників району, конкретну допомогу під час реалізації ініціативи губернатора надали народний депутат України Віталій Барвіненко, з легкої руки якого збудовано внутрішній туалет в Білоліській ЗОШ, обладнано дитячі майданчики в ДДЗ «Ромашка» у селі Дмитрівка та на території парку села Базар'янка. Замінено котел та здійснено монтаж системи опалення у Базарянському ФАПі. Збудовано внутрішній туалет у Борисівській ЗОШ. Тривають роботи з будівництва внутрішнього туалету у Трапівській ЗОШ. За рахунок коштів сільгосппідприємства «Чорноморська перлина» під керівництвом Євгена Олейнікова, основного господарчого суб'єкта на території села Базар'янка, що спеціалізується на вирощуванні і переробці винограду, зернових, технічних культур, проведено реконструкцію спортзалу Базарянської ЗОШ та ремонтні роботи з відновлення у цьому ж таки селі церкви Матрони Московської. Допомога не є винятком для керівництва Чорноморської перлини, адже це підприємство бере активну участь у вирішенні соціально-економічних проблем регіону, постійно інвестує в покращення інфраструктури району, благоустрій території. Підсумовуючи зустріч із журналістами, голова райдержадміністрації подякувала усім, хто долучився до реалізації програми «Народний бюджет», підкресливши важливість ініціативи залучення людей до управління своїми селами та містом. На думку Наталії Григорівни, лише спільний розподіл бюджетних коштів надасть можливість повернути віру людей у владу.